Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі ангела. Ось такий буде великий та красивий паперовий ангел. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Цей ангел вміє стояти на своїх власних ногах. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити ангела, нам знадобиться два листки розміром 14 на 14 см, а також клей. Беремо листок і зробимо першу частину ангела. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо листок назад. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. Наводимо. Перевертаємо назад. Тепер з іншої сторони загинаємо бокову сторону до центральної лінії. Перевертаємо назад. Розвернемо листок, щоб було краще видно. Ось по цій лінії збираємо обидві сторони листка разом і перевертаємо листок вперед. Збираємо кут і опускаємо набік. Наводимо листок. Перевернемо кут на іншу сторону і знову наведемо листок. Ось у нас є лінія. До цієї лінії загинаємо листок. Наводимо. Перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону. Наводимо. І тепер знову ось цю сторону загинаємо до цієї лінії.
Наводимо. Перевертаємо назад, підіймаємо вгору, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас є лінія. Тепер по цій лінії перевертаємо листок. І наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо листок і перевертаємо назад. Тепер ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо листок і перевертаємо листок назад. Ось у нас центральна лінія. Починаючи від центральної лінії і закінчуючи ось цією лінією, загинаємо листок вниз. Беремо листок, починаємо загинати від центральної лінії і закінчуємо початком бокової лінії. Ось так, від центральної лінії до бокової лінії. Наводимо. Тепер з іншої сторони. Від центральної лінії до бокової лінії. Загинаємо листок вниз і наводимо. Ось так ми навели від центральної лінії до бокової лінії. Зверху відступаємо 1 см і загинаємо листок вгору. Наводимо. Тепер з іншої сторони відступаємо зверху 1 см і загинаємо листок вгору.
І наводимо. Розвернемо листок, щоб було краще видно. Ось цей кут загинаємо до цих листків. Наводимо. Біля початку листка загинаємо кут набік. Візьмемо в руки і біля початку листка загинаємо кут набік. І з іншої сторони. Біля початку листка загинаємо кут набік. Опускаємо листок і все наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер перша частина ангела вже готова. Беремо листок і зробимо другу частину ангела. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Беремо листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Наводимо листок. З іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок набік до центральної лінії. Наводимо листок. Беремо знизу листок і загинаємо його вгору. Рівняємо по нижньому листку, щоб верхній та нижній листок були на одному рівні. Наводимо. Тепер з іншої сторони загинаємо листок вгору і рівняємо його по нижньому листку, щоб верхній та нижній листки були на одному рівні. І наводимо.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер відділяємо верхній листок, розширяємо листок і перевертаємо. Наводимо і перевертаємо листок по центральній лінії. І все наводимо. З іншої сторони відділяємо верхній листок, розширяємо листок, перевертаємо, наводимо і перевертаємо листок по центральній лінії. І все наводимо. Тепер друга частина ангела уже готова. Тепер нам потрібно з'єднати обидві частини разом. Для цього беремо ось цю частину, перевертаємо її на іншу сторону, беремо клей і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, перевертаємо листок, беремо ось цей листок і просовуємо листок під листок. Рівняємо по центру. І приклеюємо. Тепер наш ангел вже повністю готовий.